Власне, на своєму прикладі скажу, що останнім часом практикую розмови з вищими силами, з Всесвітом, з Богом, називайте як хочете. Я своїми словами проговорюю фрази такі, як «Я довіряю, будь ласка, покажіть мені мій шлях, проведіть мене туди, де я маю бути, в мою найкращу реальність, де б я була повноцінною, цілісною, щасливою». І коли в мене чогось немає, я не фокусуюсь на тому, що в мене дефіцит. Зараз я фокусуюсь на тому, що я вже маю. І дякую за те, що я вже маю. І я чітко знаю, чітко довіряю, що те, що я хочу, прийде. А знаєте, чому воно прийде? Тому що я відпустила контроль. Я довірилась. Я усвідомила, що я Божа дитина. За мною стоїть Бог. Я людина. Я йду по своїй місії. Я надіюся на Бога, тому що Він завжди дає те, чого хоче моя душа.